Сьогодні ми зібралися для того, щоб з вами була проведена бесіда, розмова. У нас є Костіщев Олександр Євгенійович, він начальник полку «Цунамі» Національної поліції України. І зараз є представником новостворюваної, ви знаєте, є рішення Кабміну, що в Національній поліції України буде створюватись штурмова бригада під назвою «Лють». Олександр Євгенійович розповість вам, що це є, які умови, як ви можете стати співробітником цього підрозділу.
Поліцейські приймають участь в конкурсі до бригади. Ми дивимося на основне, це те, що бажання людини добровільне. Це основний критерій на вступ в бригаду. Далі ми дивимося на те, що яку має військову спеціальність поліцейський або цивільна людина, наскільки він бажає вчитися, розвиватися саме в специфіки нашого підрозділу. Але основне це добровільне бажання, тому що служба в бригаді пов'язана з дуже великим ризиком для життя. Функціонал цієї бригади саме ударно-штурмові функції. Вони прописані в нашому статуті, вони прописані Кабінетом міністрів, вони прописані в законі про національну поліцію. Тобто бригада створюється саме для ударно-штурмових дій. Якщо будуть інші якісь заходи, ясно, що поліцейські будуть їх виконувати. Але основною функцією це проведення штурмових заходів. Граничний вік, з якого ми приймаємо, це з 18 років і до 55 років. В окремих випадках, якщо людина має вузькоспеціалізовані спеціальності артилеристів, радіорозвідників, зв'язківців, ми можемо робити індивідуальний розгляд при співбесідах з керівництвом, тобто збільшити граничний вік, по якому ми можемо прийняти до бригади. Фізичний стан, так, всі проходять тестування на витривалість, саме витривалість і вольові якості людини, тобто вона під час фізичного тестування показує на те, що вона здібна. Потім, якщо якісь нормативи трохи не дотягують, вони фізичну підготовку ми підтягнемо вже під час служби. У нас в підрозділі є дівчата, які виконують бойові завдання, які працюють разом з хлопцями в штурмових загонах, тому чому ні? Поліцейські підрозділу будуть оснащені абсолютно всім і найсучаснішим для того, щоб виконувати завдання, які буде ставити перед ними держава. Це служба в поліції, штатний підрозділ Національної поліції. Людина отримує спеціальне поліцейське звання, проходить відповідне навчання, отримує спеціалізацію в підрозділі і далі рухається в залежності від свого, ще раз повторюю, бажання і того, як він себе проявляє на службі. І нема обмежень ні в чому. Головне – це бажання захищати країну.